Привіт, моя люба! Вітаю тебе на каналі Пігулка від стресу. Тут буде про життя просто. Мене звати Кулик Наталя і я практичний психолог. Хочу тобі представити прості методи самодіагностування, саморозвитку, все, що може тобі знадобитися у твоєму житті для того, щоб покращити своє життя і улучшити свою версію самої себе. І з чого ми почнемо сьогодні? Є така діагностика, вона називається колесо життєвого балансу. І щоб виявити, у якому балансі твоє життя знаходиться саме на цей час, я пропоную тобі зробити таку саму діагностику, яку я розкажу по секторам, як там виглядає. Ці всі сектори ти можеш умовно розділити на таку шкалу від 1 до 10. І розбираючи кожен сектор, заштриховувати так само, як ти відчуваєш, яку оціночку ти хочеш собі поставити в цьому секторі. Наскільки ти вважаєш, настільки заштриховуєш, наскільки відповідає твій сектор, чи ти незадоволена, чи ти задоволена цим сектором у своєму житті. І коли ти заштрихуєш усі сектори, ти побачиш своє оригінальне колесо, яке зараз тебе несе по цьому життю, і все, що в тебе відбувається, і все, що можна чи поліпшити, чи покращити, чи десь попрацювати над собою, щоб це трохи змінилося. В кого є машина, хто знає, як це, коли колесо не збалансоване, що стається з машиною. Машину трясе, машину уводить в сторону, і що приходиться робити водієві? Міцно тримати кермо, бути в напрузі, щоб втримати, щоб та машина не з'їхала на узбіччя, не в'їхала в іншу машину і трималася по трасі. І як довго можна так їхати? Наскільки довго, як ви думаєте? Коли машина в такому стані? Так це колесо тої машини, яку можна піти, збалансувати, виявити, де що не так, і зробити, щоб було так. От і умовно в нашому житті теж є колесо, яке допомагає нам жити. Коли ми йдемо по життю, начебто біля нас крутиться колесо. І в центрі цього колеса, звичайно, знаходимося ми. І я вам сьогодні предлагаю разом продіагностувати своє колесо життєвого балансу. Розділили колесо на 8 частей. І зараз розберемося по кожній частині окремо, що, як відбувається, в якому секторі, як це буде виглядати іменно в вашому житті. І тоді ви, по крайній мірі, зможете побачити, які прогалини, де спускає то колесо, <clears throat> а воно спускає в нас жінок обично знизу, коли чоловік питає, як там колесо спустило, ми що кажемо? Знизу тільки спустило.
То як воно буде їхати? Ніяк. Тобто треба для начала виявити оці всі <clears throat> моменти, де ж воно підпускає і чому. Перша зона, перший сектор нашого життя, ми візьмемо здоров'я. Здоров'я – це, я вважаю, найважливіша частина нашого життя, тому що коли немає в тебе здоров'я, ну нічим ти не будеш добре займатися або чомусь приділяти таку увагу, як тобі хотілося. Звісно, ніхто не задумається, що таке здоров'я. Це той стан, у якому тобі в організмі дуже добре, і ти не знаєш, де в тебе знаходиться печінка, де серце, там якийсь ще орган. Ти взагалі про це не думаєш. Все працює гармонічно, і ти над цим не задумуєшся, поки не починаєш щось хворіти. Так от, наскільки ти задоволена станом свого здоров'я на сьогодні? Візьми по шкалі від 1 до 10, заштрихуй цей сектор, і ти побачиш, це на п'ятерочку твоє здоров'я, чи на 6, чи на 7. Може, ти задоволена своїм здоров'ям, і в тебе зараз абсолютно все гаразд. І ти побачиш, що да, окей, в цьому секторі все добре. Другий сектор – це особистий розвиток. Наскільки ти на сьогоднішній день, в якому би віці ти не була, які би в тебе не були домашні умови, да, там сім'я, робота і так далі. В тебе є особистий розвиток, ти як жінка, як ти розвиваєшся, наскільки ти готова вчитися чогось нового. Ну, я вже не кажу там про нові рецепти і так далі. Якісь книжки, може, ти читаєш, якісь, може, відео там наукові, познавательні, все, що тебе цікавить, може, ти це дивишся. Наскільки ти особисто розвиваєшся, може, твоя сфера роботи, вона предполагає те, що ти должна вивчати якісь нові інструменти для роботи, читати якісь книжки, їздити на якісь семінари, якісь тренінги відвідувати. І це теж вважається особистим розвитком, тому що ти не стоїш на місці, ти рухаєшся вперед і свою кваліфікацію повишаєш для того, щоб тобі було комфортно. І це дуже класно. Так само заштрихуй, наскільки ти задоволена оцим сектором, що ти щось робиш в особистому розвитку. Особистий розвиток, він так вплотну підходить до твоєї роботи, до твоєї кар'єри. Можливо, ти робиш якусь кар'єру, можливо, ти просто працюєш зараз на якійсь роботі. Коли я стикаюся з тим, що приходять жіночки, да, і кажуть, там, я шукала роботу, і ось мене на роботу беруть. І я питаю, а яка зарплата? А який там графік роботи? А які вихідні? А чи є больничні? А чи є соцпакет?
Вона каже, я не знаю. Ну, мені стає цікаво, мої любі, коли ви влаштовуєтеся на таку роботу, ну, на свою роботу, це ж буде ваш кусок такого життя. Це ваша робота, де ви будете проводити певний час, той, що ви не можете провести з сім'єю. Да? І ця робота, вона повинна як мінімум приносити хоч якесь задоволення, або то матеріальне, або грошове, да? Або приносити моральне задоволення, щоб ти туди ходила з задоволенням. Там, я люблю свою роботу, я піду туди в суботу, щоб, по крайній мірі, це так було. І от, наскільки на сьогоднішній день ти задоволена своєю роботою, чи є в тебе там якийсь кар'єрний рост, і чи взагалі він там має бути. Може, це обична робота, яка тобі підходить, яку ти любиш і яку ти виконуєш на свої 10 балів. То нехай буде так. Четвертий сектор, він теж плотненько стоїть за роботою і за кар'єрою, бо це фінанси. Мені дуже шкода, що в школі не вчать нас, як нам поводитися із фінансами. Ну, немає такої грамоти. Як це все взаємодіє, да? Ми можемо мати мало грошей, але на ці гроші ми можемо купувати найякісніші речі, які можемо собі дозволити на свої фінанси. А можемо мати багато грошей, і при цьому нам їх буде не вистачати. Так от, як ці гроші до нас взагалі поступають? Чи ти думаєш, наприклад, чим більше я працюю, чим більше я вкалую, впахуюсь, то тоді в мене будуть ті гроші. Або роздивитися навкруги, да? А може це гроші, які приходять у вигляді подарунків, у вигляді якихось бонусів. Ти знайшла ті гроші, виграла в лотерею, тобі вони просто впали з неба. І таке може бути. І це теж ті гроші, які знаходяться в цьому секторі фінанси, да, за які в тебе поступлення бувають і як ти ними розпоряджаєшся. Оцю тему то теж продивися, наскільки тебе влаштовує твоє фінансове положення на сьогодні. Бо це така діагностика, яку можна проводити час від часу і продивлятися по кожному сектору, наскільки тебе влаштовує. Кожна з них іде, що треба буде поліпшувати, десь вирости. Да? П'ятий сектор ми візьмемо сім'я. У кожного своє поняття сім'ї. Для когось достатньо я і чоловік, це вже наша сім'я, для когось треба, щоб була велика родина, багато діток, щоб це були і батьки, і його, і мої, щоб ми тут всі разом, брати, сестри, і це дуже важливо, і це така сімейна цінність, збиратися разом. І це, звісно, класно, але не всіх так виходить. Не всіх. Засмучуємося ми, чи ми довольні тими відносинами, які є в нашій сім'ї. Теж треба роздивитися уважно, що для мене сім'я і на якому рівні, якого я б хотіла, зараз це знаходиться. Точно так же заштриховуємо цей сектор від 1 до 10. Сектор друзів. Звичайно, зараз зі свого досвіду скажу, що з ким ти проводиш час, наскільки тобі приємно спілкуватися з тими людьми, що в тебе в друзях. Їх може бути небагато, 1, 2, 3, 4, 5, а в когось і 10, 20, і це якісь завжди веселі тусовки, але в кожного із нас свій темперамент, і ми вибираємо собі друзів по якимось зацікавленостям. Те, що може бути для когось неважливе, нам це важливе, і знаходимо собі такий круг спілкування. З кимось можна поділитися і горем, і радістю, до когось можна звернутися за допомогою, і це таке собі теж такий має бути сектор друзі у нашому житті. Сьомий сектор – це твої захоплення. Може, ти чимось займаєшся, може, тебе щось цікавить в цьому житті, наскільки ти приділяєш цьому увагу. Чи то є хобі, де ти відпочиваєш душею, мозгами від усіх, тому що зараз дуже багато, в основному всі роботи, да, наші зв'язані з спілкуванням з людьми. І дійсно це виснажує. Працювати з клієнтами це теж виснажує. Іноді, як наговоришся, то я кажу, вже в мене язик болить, я вже говорити не можу. І мені потрібен той відпочинок. Почитати книгу, помалювати, потанцювати, піти просто подихати свіжим повітрям. Що ти робиш для себе от таким чином? Що це твоє хобі, твій відпочинок, твоя таке місце сили. Восьмий сектор – це наше життєве оточення. Наскільки ти задоволена умовами свого життя. Це комфортність, у якій ти перебуваєш, наскільки тобі легко добиратися до роботи, наскільки тобі приємно вертатися додому, чи є в тебе вдома все, що потрібно для комфортного перебування вдома. Твоє життєве оточення дуже важливе для тебе. Тому придивися, наскільки тобі комфортно жити в тих умовах, в яких ти живеш. І теж заштрихуй від 1 до 10 цей сектор, щоб подивитися, потім ми розберемо, для чого це і що це означає. Прислухайтесь до себе. Всі відповіді насправді тільки внутрі вас. І наскільки ви будете чесною з собою, настільки у вас вийде зробити правильну діагностику і виявити, де ж все-таки не хватає вам того свіжого повітря, в якому секторі, де треба попрацювати, де треба знайти, що можна поліпшити в цьому. Вважаю, що Ти справишся, тому що ти жінка, і жінкою, як слова мудрої людини, жінкою народжуються, а чоловіком стають. Тому раз ти вже народилася жінкою, все в твоїх руках, треба трошечки попрацювати. Тому працюємо, не покладаючи рук. І в тебе все вийде. Я в тебе вірю, в тебе все вийде. На сьогодні па-па, до наступної зустрічі.